По Bluetooth. Ось можна підключати е, ваш телефон, щоб слухати е, кращий звук вже на цьому приймачі. Тут достатньо гарний динамік стоїть, тому можна е, приємно е, слухати вашу музику. Потім ще тут є радіоприймач. Тут радіоприймач такий гарненький, з порівнянням на ці маленькі приймачі, які є різних виробників, то цей приймач приймає набагато краще. І чисто, і звук тут теж гарніший. Переключимо на іншу станцію.
А і в бойових бригадах, які зараз воюють на фронті, також в них є.
Чистенько беремо.